Христос Воскрес! Воістину воскрес! Це пасхальна трапеза в Отця і Сина і Святого Духа.
О 8 ранку на території Володимирівського храму Православної церкви України у Кропивницькому збираються люди. В руках тримають великодні кошики. Освячувати їх отець Йосип, настоятель храму, почав після закінчення комендантської години з 4 ранку. Під час нічного богослужіння, каже, повітряної тривоги не було.
Всі молилися і, звичайно, дякували Богу за те, що мали можливість це зробити. В своїх молитвах просили Господа, щоб Він дарував нам найскорішу перемогу і справедливий мир, щоб наші хлопці повернулися живими, щоб ті, хто отримав поранення, скоріше одужали, і щоб був єдність нашому українському народу. Тільки в єдності наша сила.
Освячувати великодні кошики люди прийшли родинами. 11-річна кропивничанка Емілія Лібенко в церкву прийшла з державним прапором.
Я не могла просто так піти без прапору, тому що я дуже люблю свою країну і я патріотка своєї країни.
Сюди ходимо дуже багато років. Пасочки, ковбаски, ну всі смаколики Великодня.
У Володимирівський храм Православної церкви України цьогоріч з чоловіком прийшли вдруге, каже Любов Деревінська.
В прошлому році ми вперше прийшли, але саме ці події нас навернули на це. Ми відверті, і ми зрозуміли, що це наш захист, це наше майбутнє, це наша перемога. Так що Христос воскрес!
Чи правильно я зрозуміла, що до цього ходили у храми Московського патріархату, так?
Ну так, які були у нас тут і більшість, і давно були, тому так і ходили. Да, ми завжди ходили в церкву.
Якось ми не розділяли паски, ковбаса, крашенки, а в серці радість такому світлому дню.
Прийшли до храму помолитись за рідних, військових і Україну кропивничани, з якими поспілкувалася знімальна група.
Запалить свічку, живий вогонь. У мене чоловік на війні зараз. Я стараюсь кожні 40 днів і за воїнів всіх молюсь, і все. То саме в цей храм я ходжу майже кожного місяця.
Українська церква – це наша церква, це наша, це не московська. Кожна віруюча людина повинна звертатися до Богу, просити миру, кінця війни, щоб вигнали цих росіян з нашої рідної землі. Це наше свято. Перемога буде за нами обов'язково.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.